Вибухне чи не вибухне? Це питання стосовно Запорізької атомної станції останнім часом турбує всіх українців. Теоретично є два великі негативні сценарії, зазначив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко.
Активні могильники великого розміру.
Самостійно АЕС вибухнути не може, констатував він, бо сучасні конструкції реакторів будують з урахуванням модернізацій після Фукусіми, після того, що було зроблено. Та й підірвати її не так вже й легко.
Це складніше, ніж підірвати навіть там Каховську греблю. Тобто це треба витратити величезну кількість вибухових речовин для того, щоб підняти кришки реакторів і щоб стався реальний великий викид радіоактивних речовин в атмосферу. Величезні. Величезні зусилля, величезна кількість вибухівки, складний процес, і дякувати Богові, я не чув жодної інформації про те, що відповідна кількість вибухових речовин завезена на Запорізьку атомну. А, а все-таки за нею слідкують уважно, в тому числі там все-таки криво-косо, але працює МАГАТЕ, і я не думаю, що цей сценарій варто розглядати.
Так, це найгірший варіант, який може бути задіяний росіянами, якщо вони будуть залишати ЗАЕС, говорить Харченко, і фактично підірвуть реактори, тоді станеться викид радіоактивних речовин в атмосферу.
Якщо цей викид буде масований і потужно спланований, то в принципі там так, ну десь від Приуралля до Піренеїв всі відчують. Абсолютно всі. Росія буде накрита до Уралу. Ну, це без питань. Якщо вскриють кришки реакторів, якщо підірвуть оцю цю махину шість штук, шість гігаватних реакторів, якщо їх підірвали настільки, що кришки знесені, повітря має доступ до активної зони і все це підіймається, то, повірте мені, буде глибоко по барабану, в який бік вітер. Щонайменш там на території всієї Європи і Азії до Уралу глибоко буде по барабану, куди вітер дує.
Але щоб зробити таке, треба бути ненормальним. Найвірогідніший другий сценарій, каже Харченко, за яким вони дійсно знищать можливість використання реакторів, що вони будуть добиватися того, щоб у нас не було навіть шансів відновити їхню роботу.
Я боюся іншого сценарію, що московський режим піде по сценарію «не буде наша, буде нічия». Себто вони просто знищать можливість відновити роботу станції, вони знищать можливість відновити роботу реакторів. Це вони можуть зробити. Ми не зможемо її відновити, і це будуть просто радіоактивні могильники великого розміру.
Повернеться, ми не зможемо його.
І все. От цього я дійсно боюся, і мені дуже жалко, тому що це дуже важливий актив.
У разі аварії на ядерних установках атомної станції може відбутися викид радіоізотопів йоду, цезію, стронцію та інших радіонуклідів. В результаті викиду може утворитися радіаційна хмара, яка по всій протяжності буде забруднювати ґрунт, поверхні, їжу та воду.
Опади з хмари можуть осідати на шкірі та одязі людини. Так виникає зовнішнє опромінення, а при споживанні забруднених харчових продуктів – внутрішнє. Значна частина викидів містить радіоактивний йод. Якщо не вживати заходів захисту, то радіоактивний йод дуже легко і швидко поглинається щитоподібною залозою, особливо у дітей, і може призвести до її захворювань. Значний ризик для здоров'я має внутрішнє опромінення, коли радіоізотопи потрапляють в організм людини через вдихання повітря чи споживання забруднених продуктів.
Так що ж робити, якщо Запорізька АЕС вибухне? Чіткий план дій вже розроблено, тож всім треба слідувати цим інструкціям. Про радіаційну небезпеку сповістить повітряна тривога, ви почуєте дзвін у набат. Якщо вибух застав вас на вулиці чи в дорозі, за інструкцією, треба негайно зайти до приміщення, краще залишатися в підвалі чи на нижніх поверхах.
Радіоактивний матеріал осідає на зовнішній стороні будівлі, тому треба триматися якнайдалі від стін і даху. Швидко надягніть респіратор або ватно-марлеву пов'язку. Якщо їх немає, прикрийте ніс і рот рушником, хусткою або шарфом. Закрийте та заблокуйте всі вікна, двері та вентиляційні отвори в приміщенні та не підходьте до них без нагальної потреби. Вимкніть кондиціонер та обігрівач. Заздалегідь подбайте про запас води в герметичних ємностях так, щоб вистачило на кілька днів. Загорніть продукти в плівку та покладіть у холодильник або шафу.
Стежте за подальшими повідомленнями від Де Ес Ен Ес та місцевої влади. Вони сповістять про необхідність йодної профілактики, евакуації та плану дій. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.